Вітаю всіх любителів садівництва. Зараз у нас кінець березня. Ще на вулиці якби холодно, ночні температури мінусові бувають. Хотів показати, як можна організувати укорінення черенків всяких теплолюбних культур у, якби, в кімнатних умовах. Ну, ось такий парничок зробив. Парничок для чого робиться? Для того, щоб підтримувати високий рівень вологості. Там він, рівень вологості десь близько, є вологомір, десь близько ста процентів підтримується, або около ста. При такій, при такій вологості черенки гарно укорінюються, тобто нема підсихання. Якби воздух був сухий, то черенок просто б засох. А так ми підтримуємо завдяки парнику високу вологість, і там воно якби все відбувається, черенкування. Ось дивіться, з чого зроблена парник. Матеріал дуже легкий і матеріал не ржавіє. Це обичні направляючі для штукатурки, ще й Б У. Щось ми там поштукатурили, і далі після штукатурки, як правило, ці направляючі вони викидаються. Ну, я їх зберіг, потім почистив. І ось матеріал легкий і не ржавіє. Ну, якби для такого невеличкого розміру парника, в принципі, ідеально підходить. Він дуже хорошо гнеться і, відповідно, можна формувати все, що завгодно. Так, зараз подивимося, що тут у нас виросло. Значить, це в нас ось тут запись є даже двадцять восьмого нуль другого почалось черенкування, тобто якраз практично місяць. Місяць оцим укоріненим черенкам. Це в нас інжир тут черенкується. Оце, бачите, за місяць такий, ну, якби, такий вигляд має. Тобто пішло якесь уже укорінення мінімальне. Хоча отакий, як показує досвід, такий розмір саджанця е, може бути тільки за рахунок сили потенціалу самого черенка. І це ми можемо провірити легко, бачите, коренів практично немає. І це, як правило, це таке воно і відбувається. Ілі отут ось провіримо. Ось коренів ми не бачимо. І оце кожен рік така історія. Тобто спочатку йде потенціал черенка, за счет нього появляються перші листки. А далі, якщо умови у нас сприятливі, то далі вже йде укорінення у нас. Ну, це все елементи технології. Елементи технології. Воно, звичайно, непогано було, щоб у нас і укорінення відбулося.
Ну, поки воно не відбувається. І ось на вагу пробую, уже пора поливати. Оце я ні разу не поливав за місяць, ні разу. І вже е, горшочок уже легкуватий, вже треба поливати, займатися поливом. Горшки ці пролить треба. І це ще в нас тут черенкується лохина. Лохина теж стартонула ось. Вона трошки пізніше була укорінена. Ну, для неї великого горшка не треба, тут черенки мінімальні. Ну, ці черенки важкі. Ці, е, лохина черенкується у нас у торф. Торф гарно зберігав вологу, і от горшок важкий, тобто він вологий. Тут ми поливати не будемо. Ну, це, бачите, такий варіант, якби, такий варіант. Ще я ці черенки ось макав у червоний віск. Він взагалі окуліровочний, ну, який був. І для того, щоб якби не було лишнього випаровування через верхню частину, через зріз, якби. Ну, будемо наблюдати далі. Як правило, укорінення, як показує минулорічний досвід, укорінення повноцінне, вже поява корней, там, яких візуально дуже хорошо видно, наповнення горшка відбувається десь приблизно за ще за місяць. Ну, ось в деяких, дивіться, який корінь уже. Він прямо вилазить з горшка і лізе вже до сусіда. Тобто деякі у нас товариші коріння пускають хорошо. Тільки не там, де треба, ну, то вже якби друге. А, ось дивіться, яка історія. Тобто деякі тут у нас вже активно пішли в рост. Він вже вилазить, хто зна куди лізе. Ну, то ладно вже. Це самі активні, так сказати. А так основна маса ще в ожиданні чуда. Ну, зараз будемо проливати. Підтримуємо вологу в парнику. Ось у нас обичний інструмент. І таким напшикуємо сюди прямо в ємність парника і получаємо якби вологий ефект. Так то вологість у нас є, і все, якби ріст продовжується. Якщо трошки поставити цей парник на сонце і буде тут висока вологість, то на протязі декількох годин всі ці листки почорніють. І, ну, якби вони просто згорять, грубо говоря. Так що тут все треба слідити. В общем, є чим зайнятися, одним словом. Отакий мій досвід невеликий. Все, дякую. Всього доброго.